Всім привіт! Всім привіт! З вами Дісюшечка і Назар казав, що хоче знімати три відео в день, но ну, все-таки три відео в день складно знімати. І ми двоє будемо знімати по одне відео в день. Один день він знімає відео, один день я. Вчора він зняв про банділок. Сьогодні я вирішила пробор старус. Я хотіла... Я вам розказати, що до кінця першого рангового місяця 19 годин я в цьому сезоні дуже мало грала в рангові бої. Я не встигаю обнути алмазну лігу. Звісно, я б не встигну обнути алмазну лігу, тож я здаюся, я в наступному сезоні буду пушити алмазну лігу. а поки я хочу трохи пограти на кубки. Чи ні? Ну, Кстати, я вам не показувала, но у мене є два нових пер Бонні і Бель. Може режим змінити? Лучше погряд. Кстати, я на Кольта не оставлюсь, не остановлюся по текупці до того, як... Не апну 300 кубків. Я не буду брати іншого бойця до того, як не апну 300 кубків на койта. І вже після того я запушу боню і балюху на 100 кубків. Кстати, я ще гаджет прикупила блина. Ну все он новий режим для. Кольта. надеюсь квік справа. Блин, а треба було все таки притулли ген знімати. Блин, а наступний раз Назар буде знімати пробрав старі. А ну-ка завтра на Назар знімає. Далее я по андилокси на брал Старус занимая буду. Я я насправлюсь я сама. Не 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 я насправлюсь я насправлюсь не. Чё? Я бы навидняла ее. О. -о, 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 -о. повезло її на 27 левел давайте наберемо на давайте хоч хтось поставить лайк на це відео і я відкрию цей і мені випаде лего. у вас є 3 секунди раз два-три відкриваю ні. Ні, ні. ну як якщо... ще на цьому відео набереться 10 лайків, то я е, починаю пусі всіх квестів і і, і і буду відкривати лаг дроп. Кстати, мені 13 разів виграти і виповниться 3 квести. Виграю бой 100 разів. Кстати, в хаючу зону можна пограти через 17 хвилин. Буде ограблена ограблений тут і замість дуелів градуса приємно. Ну, на... на мене нахая ще зону куча квестів, тож можна пограти. А карта, яка Фух, одна зона, то карта на дві зони мені не подобається. Так, так, так так, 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 е, е, е. Эдгар, на находящей зоне. Кстати, я не побачила з нами два ри. Так, не там я заспавнила. Это выходячу зону. Так, ах, переработайте на гойчу. Зону. Кстати, я я, кстати, поки Назару десь 4 дни видео снимал, а я не снимала долго. Відео за цей, то за цей. І час мені зробили операцію з голосом. Мені, помі... мені трохи поміняли голос, бо мені минулий голос не подобався. У мене був такий голос. Ну ладно, прийнямо запроси. Такий голос у нас був, у мене був... Всім привіт з вами Дісюшечка. А зараз привіт з вами Дісюшечка. Ну такий тихий голос. Зараз раніше радісний був. У мене зараз теж радісний, тільки а не голосно. Так, головне дорішатися на хаятій зоні я прийти, прийму вбив нас всіх ні все. Блин, а треба було прирышити туху в командах кинув за приросов, друзья. Е, мы захватили гаячу зону. Треба старая на те для алюяху. Стоп! Идуть, идуть, идуть! Не попала! Ні-не-не-Эдр не их догнали, но вони знову почали перерыха це все. І за то, що в мене тянайте пьяни. Так, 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 тааак. І, та, лю, мінас, ще, і, так. Ей, Талю, минус... Эх, эх, так, прозаятка хочет. Так, ах, діна, Майк, не накидай, ми вже виграємо Ви без шансів Ні. Тільки не едгар, тільки не едгар, не. Ні, ні. Едгар робить, нас всіх тільки не все щеялі охоро. Ульта, Ульта, ні, ні, ні. Допоможить, допоможіть, ні, допоможіть, допоможіть тільки на це. Ні, алі в яр А я че зона самый худший режим. в свете. Самарну треть і и ставлю дезлы. Я их убью. И олещи. І вони вже почули, мене і виграли, затащили катку. О, коль новичок. Так, ну, ви маєте поставити два лайки за 5 секунд. Рахую. Раз, два, три, чотири. П'ять. Відкриваємо. Надіюсь, зараз стане лего. Якщо поставити ще один лайк, то вас можна буде лега. Раз, два, три. Сверхетки. Кстати, я пнула ці очков і Купила дві нових аватарики далі похорофі. Камера така і м'ячик. Кстати, я не побачила в мене... К вот такая. Кстати, мне не иконка и конганы. Душа подобается ей Например, я бы поставила мне, какая подобается. Вот такая. За 10 тысяч купил. Кстати, У мене в мене тут челендж 12 тисяч кубків до кінця літа. Яке? зараз дня 19 до кінця літа 12 днів. І я маю гапнути 12 тисяч кубків. Мені зараз треба активно апати, активно пушити, щоб гапнути. Якби я. Ех, якби я. А по скільки стільки списка лідерів дані повідь 2-3 тисячі губки? Кстати, топадент суперстар вывідірвався на цілих 9000 від топ 2 снікс. І мені 1450 губків треба апнути. Що тут? Кстати, давайте подивимося профіль. профилька. Эдхар любит. Ну, конечно, Эдхар любит 500 кубки. Ну, ведь стань 10 тысяч. У нас 8 место у меня в друзьях. Вин. Ну, я сегодня хочу 10 тысяч 700, обнуть, а 10 тысяч 300. И я вообще... А 10 тысяч... 000... А 11 тысяч, а Після завтра, бо завтра я планую 10800, а вже після завтра я вже хочу, я хочу тоді запустити бой і вели тоді вже тисяч апну.